А перед початком відео я хочу вам повідомити про те, що вже розпочався наш спільний збір на дрони для ГУР разом із Ukrainian Games Festival двадцять двадцять чотири. Загальна ціль один мільйон шістсот сорок тисяч гривень. Наша ж мета хоча б п'ять тисяч гривень. Той, хто першим зробить донат від п'ятисот гривень та той, хто зробить найбільший донат загалом, гарантовано отримають від нас по ключику Steam на гру Hunt Showdown. Решта може взяти участь у розіграші інших крутих ігор, як от A Plague Tale Requiem, Ghostrunner два, Starship Troopers Terran Command, Zoeti, Pigman два Creed Volley, Heretic Fork та багато інших за донат від п'ятдесяти гривень. Ми впевнені, що кожен може відмовити собі у чашці кави чи іншій приємності та допомогти закрити збір. Більше донатів, більше дронів у ГУР і більше шансів на перемогу. Посилання на монобанку знайдете під відео і у коментарях. Більше подробиць також знайдете у нашому телеграмі та на сайті uaprogaming крапка ком крапка ю а. Сьогодні я розповім вам про гру, яку придбав ще в грудні двадцять другого року і чомусь просто забувся про неї.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Тільки зараз, влітку двадцять четвертого року, ми пройшли її під час етеру. До речі, заходьте на наші прямі трансляції, якщо цікаво. Також у відео я заховав ключ Steam від випадкової гри, тому дивіться його уважно і перевірте свою вдачу. Мова йде про гру Ruiner від польської ігрової студії REIKON Games. Вийшов тайтл ще в сімнадцятому році із офіційною українською локалізацією від Шлякбитраф. Одразу скажу, що локалізація чудова, але має кілька помилок, як от інколи неправильне закінчення слів чи відсутність якоїсь букви. Це ніяк не псує враження від неї, але на сайті Кулі є українізатор, який виправляє ці помилки. Ruiner – це справді крутий кіберпанковий екшен, дія якого відбувається у мегаполісі Ренгкок. Атмосфера непогана, графіка навіть сьогодні виглядає приємно, а звуковий супровід добре вписується у гру. Ruiner доволі коротка і проходиться за п'ять-п'ять з половиною годин, але це будуть дуже приємні п'ять годин вашого життя. Зараз покажу чому і розповім про все докладніше. Ну як, а? Ви у містечку Ренгкок, яким править корпорація Haven, а на чолі неї стоїть певна людина із прізвиськом Бос. Граєте ви за хлопця у масці і кібернетичною рукою.
C'est la deux.
Oui, alors, attends, ouais, attendez.
Ваш мозок гакнули і хтось наказує вам убити боса. Однак за мить до цілі невідома дівчина перериває сигнал і пояснює вам, що хтось викрав вашого брата і тепер вам потрібно його знайти. Однак самотужки зробити це практично нереально, і тут вам якраз згодиться її поміч. Спойлерити не будемо, але сюжет вийшов дійсно цікавим, хоч і дещо передбачуваним. Ігролад у Ruiner швидкий та вимагає хорошої реакції, особливо на складності вище нормальної. Ваше завдання досить просте – зачистити рівень від ворогів і вбити одного із охоронців вашого ворога. У вас є показник здоров'я та енергії для використання здібностей. Останнє якраз витрачається як на активацію певної навички, так і на підтримання її дії. Якщо чогось замало, то вам допоможуть станції відновлення і підзарядки. Також ворогів можна брутально добивати, що відновлює певну кількість здоров'я. Крім цього, може з'явитися дрон, який скине вам зброю чи трохи припасів. На мапі також є багато коробок, з яких можна отримати трохи карми. Це щось на кшталт досвіду, який підвищує ваш рівень і розблоковує очки вмінь. Крім коробок, є ще й контейнери із випадковою зброєю, які можна гакнути і забрати непогану або й погану пушку. Крім холодної зброї, як от катана, дубинка, палаш, є й вогнепальна. Її дійсно багато, і вона дуже урізноманітнює ігролад. Проте врахуйте, що будуть боси чи вороги, які вразливі до певних атак чи зброї, а іншу зброю можуть просто ігнорувати. Тому бігати лише з конкретною пушкою немає сенсу. Відрізняється вона ще й своєю якістю, як от звичайна, крута фіолетова чи золота. Здібностей також багато, і їх потрібно прокачувати. Це дасть вам хороші бонуси або ж зменшить витрати енергії на використання певної здібності. Це дуже знадобиться на деяких босах. Щодо здібностей, то це може бути активний щит, кінетичний заслін, дрон підтримки, електрошокова граната, сповільнення часу, силова атака тощо. Тут довго зупинятися немає потреби, адже працює гра дійсно чудово. Системні вимоги у неї такі, що в принципі можна запустити й на пральній машині. За час проходження я спіймав лише два візуальних і один критичний баги, коли я провалився за межі локації і мені довелося перезапускати рівень. Також хочеться трішки сказати про саме місто Ренкок. Це щось на кшталт безпечної зони і вашого хабу, але воно здається досить порожнім. Ні, там є персонажі, кожен щось робить, якісь діалоги, іноді навіть кумедні, але за виключенням кількох додаткових завдань там нічого робити. Загалом гра справила дуже хороше враження, особливо зараз, коли через одну виходять неоптимізовані та баговані шматки коду за усі гроші світу, тому гру однозначно рекомендую. Дякую вам за перегляд та почуємось згодом.